Привіт! Я Ліля і це мій влог про в'язання. Вітаю вас з Новим роком! Це мій перший влог в цьому році. Хочу побажати вам всього найкращого, перемоги Україні і побільше пряжі. Гарної, гарної побільше. Я хочу вам розказати про свої просування, про свої готові роботи. Почну з готових робіт, а тоді побачимо, як піде. Перше, я хочу розказати про найменш цікаве. Це я розказувала в попередньому влозі про шапочки для своїх дівчат. Я в'язала ось такі шапочки з баранцями. У мене їх 4, але зараз на руках 3, тому що моя 15-річна донечка вирішила, що вона буде ходити в такій шапці в школу. Неочікувано. Ну, але вона забрала одну з шапок. Я її вже коли в'язала, вона мені сказала, що вона хоче її собі, то я її трошки довше зв'язала, і вона її забрала. Саме маленьким баранцем. Всі баранці різні, але це шапочки були на один раз, на свято, і зараз я зніму і заховаю. Я їх в'язала ось таким візеруночком, намагалася відтворити як кудряшечки. Такі double stitch вишила просто ніжки і мордашки. І трошечки набила їх, як іграшки заповнювати, щоб вони м'якенькі були. Ось це моя перша готова робота. Друга готова робота на мені. Я закінчила свій жилет, пришила гудзики і вже носила його. Це по опису від Drops. Я поставлю фотографію. Я в'язала з Сабрі, пряжа від Illimani. Це бавовна з альпакою. І я брала до неї Kid Silk від Hobbii. Да, я заховала, тут в мене їх нема. Я напишу, скільки грамів я використала. У мене пішло менше двох моточків Сабрі, але вона дуже тоненька. Вона тоненька, як шкарпеткова пряжа. По опису я набирала так само, як в описі, я в'язала на ельку, але опис розрахований на альпаку від Drops або флору від Drops. Але ці пряжі, вони хоч і показують, що тут однакова кількість stitches, петельок, але в альпаці у нас на 50 грамів це 167 метрів, а в флорі Це 210 метрів. Тобто вони відрізняються по тонкості. Моя пряжа була ближче до цієї. Моя пряжа була 400 метрів на 100 грамів. Тому я не так сильно скорочувала, як я б скорочувала цю. Вони в описі просять скоротити, здається, 13 петель, а я скоротила 9. Тобто, чи 17. Я трошечки менше скоротила після резиночки. Тобто ти набираєш резиночку, в'яжеш її, потім трошки скорочуєш, в'яжеш далі вверх, тут розділяєш, в'яжеш ці половинки, позаду в'яжеш, з'єднуєш, а потім продовжиш. А вже це набираєш з петель. Ну, тут в тебе залишається, тут набираєш і обв'язуєш. І це обв'язується. І інше, що я змінила, в описі вони дають ось тут по краю іде айкорд на дві петлі. Я робила айкорд на 3. Мені якось на 2 було дивно, я зробила на 3. Все, більше нічого не міняла. Він дуже ніжний. Вчора на майданчику мої дівчата гралися в школі, і одна дівчинка просто підійшла погладити його, тому що він такий м'якенький, їй було дуже дивно, чого воно таке пухнасте. От, він дуже м'якенький, дуже пухнастий, але мнеться. Тобто, якщо у мене навіть в фотографіях в інстаграмі він пом'ятий, тому що якщо сідаєш, то він дуже мнеться. Але я його люблю, ношу, чудовий виріб. Далі, закінчені вироби. Я минулого відео показувала шкарпетки. Я тоді їх тільки набрала, тільки починала в'язати. Ось вони. Я їх закінчила. В'язала на 68 петель. Так, зараз скажу, це в мене Drops Fabel. Колір 925. Ось тут в мене резиночка 3 на 1. А ось тут ось така п'яточка. Я не знаю, як вона українською називається. Ось така вона. Англійською вона називається Eye of Partridge. Це, здається, українською називають петля куріпки. Коли ти на виворітні пров'язуєш всі виворітними, крім першу, першу знімаєш, далі всі пров'язуєш виворітними. А на лицьові ти знімаєш лицьова, знімаєш лицьова, знімаєш лицьова один раз, один ряд, а наступний ряд лицьовий ти знімаєш, знімаєш лицьова. І таким чином в тебе виходять вони в шаховому порядочку. І за рахунок цього створюються ось такі Diamonds, такі ромбічки. От. Мені вона дуже сподобалась, дуже мила п'яточка, я буду ще в'язати. Дуже. Але про пряжу мені не сподобалась ця пряжа. Це вже мої другі. Перші я в'язала дитячі, це буде для моєї сестри, її донечки і моїй сестрі. І пряжа, вона по метражу, як звичайна, Drops Fabel. Я знаю, що багато хто в'яже і багато кому подобається. Для мене я в'яжу зазвичай на 2,25 шкарпетки. І з задоволенням би в'язала на 2,5. Але на моє відчуття, ця пряжа краще в'язати на двічці, тому що, ну, воно не дуже таке щільне, як на мою думку. Не заважало б бути трошки щільнішим. От. І вона в'язалась нормально. Пару разів у мене були проблеми, але знаєте як? Коли дивишся щось, наприклад, або розмовляєш з дитиною і в'яжеш, то ти можеш захопити не всю петлю, тому що ниточка розслаюється. І в мене було таке, це дуже гарний урок вкладати гачок в кошик. Тому що доводилося мені піднімати пару разів, тому що в'яжу, розмовляю з дитиною, а потім бачу, що я не всю нитку захопила. Ще в мене проблема була ось тут, коли пров'язуєш дві разом, коли в'яжеш клин підйому, то іноді не вся нитка протягувалась. Тобто мені доводилось так гарненько потягнути нитку, щоб переконатися, що я всю взяла, не розслоїла. От, це... У мене ще є ця пряжа, тобто я її купила багато, я буду її вив'язувати, але для себе вирішила, що купувати більше не буду. Але ось цей підхід, резиночка нерегулярна і ось така п'ятка мені дуже сподобалась, і я прям думаю, що я буду в'язати ще і ще такі. І останній мій виріб готовий на сьогодні. Це моя Емілі, старша, як про яку тільки що казала. Вона захотіла подарувати своїм друзям на новорічні свята подарунки. І я купила всі подарунки, але одній дівчинці вона хотіла подарувати шапочку. Ну, не буду ж я купувати шапочку. Я скористалася можливістю, побігла в магазин, купила моточок мериносу. Ось така пряжа. Це 100% супервош меріно. І я зробила ось такий зразочок, поміряла.
Мені дуже сподобалася ця пряжа, і я знайшла від Ксенії Муркіт опис в Ютубі. Я добавлю посилання. І використала, я дивовижним чином потрапила в її щільність по кількості петель, не по кількості рядів, але по кількості петель, тобто я в'язала так само, як вона, на 104 петлі. Але моя Емілі, вона не захотіла високу маківку. Вона не захотіла, так? Вона сказала, що нехай буде по голові, і я зв'язала ось таку шапочку. Це не моя шапка, але я її поміряю. Ось вона яка. Мені вона дуже подобається. І Емілі моїй вона дуже сподобалась, вона супер ніжна. Можливо, вона не така тепла, як багатьом треба, але я живу в San Diego. І тут шапка – це не необхідність, це виключно питання стилю. Тому я думаю, що якщо ця дівчинка носить такі шапочки, такі біні, я думаю, що вона буде її носити. Можливо, вона не сама тепла, але вона дуже ніжна, дуже легенька, дуже приємна, дуже прекрасний опис. Мені дуже сподобалось. Сьогодні я була на зустрічі в'язалок місцевих, я потім про це розкажу. Може, не в цьому відео, але пізніше розкажу, коли зберу більше інформації. То я побачила одна пані, вона в'язала шаль з цієї пряжі, тільки іншого відтінку, більш фіолетову, ажурну, теж дуже гарно. Я не думала б з неї в'язати ажур, але насправді виглядало в неї дуже гарно. Так що це моя готова шапочка. Я напишу, скільки грамів вона важить, але я можу і сказати, мабуть, зараз. Так, 72 грами. 72 грами. На Ravelry я описала прям кількість рядів і щільність. Так, це мої готові вироби. А тепер давайте я вам розкажу про свій disaster, про свою таку, це не можна назвати помилкою, завтик, невпевненість в собі. Отже, я розказувала минулого разу про те, що моя донечка молодша, одна з близнючок, вона захотіла собі светрик. І я зробила зразочок. Я замовила пряжу, я зробила зразочок. Я поміряла, ну, я його випрала, висушила, все як треба. Поміряла, і я зрозуміла, що на неї мені треба буде набрати на обхват, якщо весь обхват тіла, це десь 130 петель.
Ну, добре, я в'яжу окремо перед і спинку, тому я вирішила, що я буду в'язати десь 66 петель. Перед і 66 спинку. І я набрала 66 петель, і я пров'язала резиночку. І мені здалося, що я щось нахамутала зі зразочком. Тому що це виглядало таке маленьке. І я розпустила. Я розпустила, недовго думаючи, я просто додала 20 петель. І 86 петель тепер було. І я пішла в'язати 86 петель. Там ромби. Ось такі. Ось такі ромби. Я почала в'язати ромби інтарсією і зрозуміла, що я зробила помилку в розрахунках ромбів. Я знову все розпустила. Ну, балбес. Думаю, ну коли вже розпустила, то чому б не додати ще? І я додала ще 20. Боже, соромно про це казати, але да, я додала ще 20. У мене стало 106 петель. 106 петель я в'язала його, в'язала. Ось що я вив'язала. Ну, ви можете прикинути, да? Шестирічна дитина. Ну, правильно ж, мать. Коли мені вже, я тут вже підрізи ж вив'язала, треба горловину. Я її кличу, кажу, давай я на тебе приміряю. Ну і розумію, що це її всю можна загорнути в це. Якщо їй треба було 130, то тут 106. Я кажу, зайка, я не буду тобі це в'язати, тому що це велике. Вона так засмутилась. Вона каже, мама, нікому не віддавай, будь ласка, поклади в коробочку, я обіцяю, я виросту. Мене це так защемило, кажу, ну, я в коробочку класти не буду, я зв'яжу спинку, віддам середній. Я на неї приміряла, він їй буде по тілу, невеликий, але буде по тілу нормально. І після Різдва, чи навіть на Різдво 24-25, я сіла знову. Повернулася до своїх 66 петель. Добавила 4, зробила 70. 70. І вив'язала за ці дні весь перед. Вже все зробила оці підрізи на ручку, на рукавчики. З іншого боку, краще не показувати, я покажу. Страшне ще.
Ой-ой. От, вив'язала горловинку, вив'язала тут скіс плеча на кожному плечику. І зараз почала в'язати спинку. Тут легко в'язати 66 петель, собі 70 петель спокійно в'яжеш. От, тому я сподіваюся, що на наступний раз я покажу готовий виріб. Я дуже сподіваюся. Вона дуже хотіла піти в ньому в школу, але, ну, ні. Буде у нас такий family look. Середня сестра і маленька сестра в однакових светриках. Якщо в мене вистачить пряжі, якщо ні, буду докупати. Так, виходить, що в новий рік я заходила стільки з цим виробом на руках. Шкарпетки я закінчила, шапки я набрала 2 січня і закінчила 3-го, тобто я її за 2 дні зв'язала. А заходила в новий рік я тільки з одним виробом. І це була інтарсія, і я не хотіла на сімейному святі, коли всі разом в'язати інтарсію, я побігла в свою шафу, там, де я зберігаю нитки. Хотіла схопити якусь пряжу, щоб в'язати шкарпетку, і виявилося, що в мене вся однотонна пряжа – це такі, що розмотувати треба. Тому я взяла моток ось цієї від Хобі різдвяної. Це сама стандартна вона Superwash, 75,6, 25 поліамід і 410 метрів на 100 грамів. І в новорічну ніч, 31-го ввечері і 1-го вночі я в'язала ці шкарпетки. І після того я їх взяла тільки вчора в школі, оце на майданчику, коли діти грали, я взяла з собою. Ой, вона тягнеться. Ось так вона виглядає. Тобто ось тут я зв'язала 2 на 2 резиночку за задню петлю, тому вона така трошки скошена. У мене завжди, коли за задню петлю в'яжу, трошки скошена вона йде. От, а потім просто лицьовою в'яжу, ось такий гарний візерунок виходить, мені дуже подобається. І дуже короткий. Тобто не так важко буде підбирати під наступну ось між зеленими, оце один патерн, послідовність. І п'яточку я в'яжу зараз heel flap, стінку п'ятки. Лицьові, от як я казала, не в шаховому порядку, а просто однаково. Одну зняла, одну пров'язала, а вивертні всі пров'язую вивертними. Так що я думаю, що я закінчу ці шкарпетки, але не факт. Тому що це такі, що я їх навіть в кімнату не заношу, вони в мене стоять біля виходу, і якщо я йду з дітьми на майданчик, то я там в'яжу. Вдома я не в'яжу їх.
Ось. Тепер я хочу сказати про інший процес, який я почала. Я кастон набрала 3 числа, закінчила шапочку і набрала. Якщо ви пам'ятаєте, я розказувала, що я хочу в'язати White Heron з сумісником. І я хотіла його в'язати з меріносу. І я сказала тоді, що я потрапила в щільність. Ось, до речі, мій зразочок. Що я потрапила в щільність в лицьовій гладі, а вони в описі сказали, щільність в лицьовій і щільність в візерунку. Вони кажуть, якщо ви в лицьовій потрапили, це окей. А потім я дивилася одне відео пані, вона розказала про в'язання, і вона сказала, будьте дуже уважні до описів, які вам кажуть про щільність не у візерунку, а у лицевій гладі. Тому що не всі однаково переходять з лицевої гладі в резинку. І я вирішила, окей, я зроблю новий зразочок. Я зробила новий зразочок. І що я зрозуміла? Що я нічого не потрапила в щільність. Там в описі дуже велика різниця між лицевою гладдю і резиночкою. Це означає, що резиночка має бути туга. Пряжа має дуже гарно тримати резинку. Ну, це не той варіант. А цей виріб, він з високою горловиною, turtleneck, тобто вона висока. Я нав'язала, як ви тут можете бачити, купу зразочків з різної пряжі. Були ще, я ще розпустила. Жодна з них в мене не потрапила в щільність. Ось це мені дуже сподобалось. Вона теж не потрапила в щільність, але це Лімма і Kid Silk від Drops. Я щось зроблю таке дуже класне. Мені оце найбільше сподобалося. От. Деякі взагалі були дуже кумедні. Що резинка, що не резинка. Він просто так ліг, наче я його праскою пройшла. Подивіться. Взагалі не тримає резинку. Це Рован у мене. От. Я вже думала, що я не буду в'язати цей светр. А потім мені прийшло в голову, що я собі на Новий рік подарувала пряжу, і я можу спробувати з неї. Я її купувала для іншого проєкту, але я вирішила спробувати. І це пряжа називається від компанії Purl Soho. Так, Ось так воно виглядає. І ось так виглядає це. Так, це у мене 219 ярдів. Я напишу, скільки це в метрах на 100 грамів. І це 100% міріно шерсть, не супервош. Ось в такому прекрасному кольорі він називається синій кит. Я зв'язала зразочок, і мені здалося, що я потрапила в щільність. Ну, хоча б приблизно, це було найближче. Дуже важко, ну, тобто, ось тут щільність не важко міряти на резиночці, тому що вона ось така пласка. Але коли з цієї пряжі, то важко, не дуже зрозуміло, маю я їх збирати її чи розтягти, яким чином відміряти правильно ці 10 сантиметрів. Тому, що я зробила? Я розпустила той зразочок, я не обривала нитку. Я зв'язала зразок, випрала, заблокувала, дала йому висохнути, виміряла все, пофоткала і розпустила. І з нього почала в'язати виріб. І я вив'язала 12 сантиметрів горловини, і потім я її знову випрала і заблокувала. І подивилася, як вона зміниться. Вона не змінилася ніяк. Абсолютно, от як було майже 12 сантиметрів, так і залишилося майже 12 сантиметрів. Що дає мені надію на те, що я зможу просто міряти, коли в'язати, я зможу на себе вдягати, приміряти і вирішувати, як воно. Що я маю на сьогодні? Зараз, one second. Це те, що я маю на зараз. Ось така от регланна лінія в ньому. Ну, він трошки погано сидить, бо леска не дуже велика. От. І якщо я захочу, я зможу його підвернути. І я буду в'язати цієї пряжі. О-оу. Спала. Гриба загубила. От. Але є нюанс. Тому що, я ж кажу, я купувала цю пряжу для іншого виробу. І мені там треба було 6 мотків. 6 мотків – це приблизно 1200 метрів. І я купила 6 мотків. А це резиночка. Резиночка бере багато пряжі. І я не знаю, чи мені вистачить. Англійською це називають Play Yarn Chicken. От я буду грати в Yarn Chicken. Я буду в'язати, сподіваючись, що мені вистачить. Тому я спочатку вив'яжу рукави, а потім буду в'язати низ. І я сподіваюся, що в мене буде не кропт, не коротенький. Я не хочу його коротеньким, я хочу його хоча б до попи. Я так думаю. Ну, буду сподіватися. Бо закуповувати нову, я вчора навіть дивилася, я не хочу. Бо в них відправляти ще окремо платити, ну його в баню. Я буду поки що в'язати і сподіватися, що мені вистачить того, що в мене є. Оце я тільки що приєднала, ну як тільки що, вчора ввечері. От я приєднала другий моток. Я сподіваюся, що мені другого мотка вистачить, щоб вив'язати кокетку. Потім я по мотку додам на руки, і в мене залишиться два мотки на тіло. Я сподіваюся, що мені вистачить. Побачимо. І з планів я хочу насправді додати тільки одну річ. Ще одні шкарпетки. Я коли купувала ось цю пряжу, я купувала цю і ще одну. І вони всі були мотки по 100 грамів. І я така, ну, я вже купую пряжу. А Purl Soho я ще не пробувала шкарпеткову. Цікаво, яка в них шкарпеткова. Кину один моточок і подивлюся. І я не подивилася, що в них шкарпеткова йде не по 100 грамів, а по 50. І мені прислали, <laughs> я відкрила і зрозуміла, наскільки я протупила. Ось. Ось так вона виглядає. Етикеточка. Так, я тут написала, вона товстіша трошки за звичайну пряжу. Тут у нас 50 грамів, 175,5 метрів. Тобто на 100 грамів 351 метр. Тобто вона трошечки товстіша. І в моточку було 53 грами. Я розмотала приблизно по 26 грамів. Ось два моточки. Я хочу їх в'язати від мисочка. Я не в'язала від мисочка ще, але я купила у Марго Relax Socks опис. І я спробую його використати, бо він саме від мисочка. І зв'язати ось цього кольору шкарпетки. Ось це я хочу зв'язати пошвидше. Якщо вийде, подарую людині, подружці своїй. Якщо вийде. А, і ще хотіла сказати, що я приєдналася до, я не знаю, як це, сумісник, не сумісник, Від професора Кофесова в'язати 12 светриків за 12 місяців. Я додам посилання на її відео, там, де вона запрошує в цей сумісник. Зараз січень, ще можна приєднатися. От, 12 місяців, 12 светрів, і це буде мій січень. Мені здається, дуже підходящий колір для січня. Ось так. Ось це бере. От. Це буде мій січневий. Так що я намагаюся його в'язати. І треба дов'язувати дитині, тому що вона дуже хоче ходити в рожевому своєму светрику в школу. Отак. Це мої процеси. Дякую вам дуже, що ви подивилися. Дякую за ваш час. Приходьте ще, побачимося. Бережіть себе. Нехай все у вас буде добре. Пока!